Дякую, авантюристи, що ослабили повелителів вогню. А тепер, як будете готові, йдіть за мною до підніжжя дерева життя, де ми зійдемось у битві з самими повелителями вогню і покладемо край їхньому пануванню терору. Геть через портал! Чорт забирай, так близько до кінця, вже фінальний бос.
Так близько, так близько.
Я такий схвильований. Так давно я настільки не захоплювався грою.
Я теж, точно. І знаєш, що я чув? Вони виправили кінець, тож тепер він начебто непоганий. Раніше він був гівняним, але тепер можна битися з повелителями вогню.
Я це чув. Трясся, ходімо, ну ж бо.
Чекай, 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 у нас ще є. Треба ще виконати кілька побічних квестів. Може, закінчимо з ними.
Чуваче, ти про що? У нас тут розвиток головного сюжету. Закінчимо його.
Просто, Роване, не хочу бути мудаком, але я ж тебе знаю. Ти впевнений, що просто не втратиш мотивацію і не кинеш мене на призволяще?
Слухай, Бене, обіцяю, як тільки ми здолаємо повелителів вогню, ми повернемося і виконаємо усі побічні квести.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Добре, до біса, погнали!
Погнали!
Погнали, погнали, погнали!
Чорт забирай! Це було епічно!
Це було чудово.
Це просто та остання частина, де він буквально почав вивергати вогонь. Я мало не вмер. Божевілля.
Чувак, якби ти не використав те потужне заклинання зцілення, я б точно помер.
О, і ця кат-сцена наприкінці. Скільки бабла вони витратили. Просто божевілля. Як повелителі вогню і ціла армія перетворюються на дим. Неймовірно.
Скажи, всі люди такі горять і розсипаються на шматки, трясця твоїй матері.
Боже мій.
Круто, так круто. Ох, чувак, я хочу продовжувати далі, гаразд. Так, який побічний квест виконати спочатку? Я подумав, може, про помсту для Юджина. Це квест на супровід, але я чув, що його кінець досить несамовитий, розумієш? Роване? Ти ж досі хочеш? Хочеш допомогти мені з побічними квестами, так?
А, ну. А, точно.
О, та що б тебе, чувак!
Ну не знаю, який сенс? Ми вже здолали повелителів вогню.
Що це ж ти завжди так робиш? Це саме те, про що я казав.
Я просто виснажений після битви, все інше буде вже нецікавим.
Але ти обіцяв, що допоможеш мені закінчити.
Вибач, чувак, я просто. Я не в настрої.
А, то значить, ти егоїст.
Я не. Ні, Бене. Слухай, я можу спробувати, можу допомогти тобі, але правда в тому, що це буде під примусом.
Що, я не хочу такого. Я хочу, щоб і ти хотів.
Ну, я не можу змусити себе цього захотіти. Не можу.
Гаразд, знаєш що? Нехай, нехай, не хвилюйся, я закінчу сам.
Тепер ти злишся на мене?
Ні, ні, я не злюся, я просто. Я хотів, щоб ми закінчили разом, знаєш, щоб синхронно одночасно.
Слухай, може, коли я був молодшим, мені вистачило б витривалості на.
От тільки не треба. Ми з тобою одного віку. Ми однакові. Не кажи мені, що у тебе немає стимулу, щоб закінчити зараз. В сраку. З мене досить.
Знаєш, я піду грати в Overwatch.
О, ого! То ми тепер граємо з іншими людьми?
Ого, ну добре.
Гаразд. Піду знайду ще кількох людей тут, візьму участь у груповій грі. Гляну, може, я так себе задовольню.
Ого! Серйозно? Серйозно, Бене? Знаєш що? Ти поводишся як довбана дитина.